Олена Украінцева, менеджер з туризму туристичної компанії «Від краю до краю». Народилася 28 травня. В дитинстві хотіла стати вчителькою. Улюблена книга Пауло Коельо «Алхімік». Захоплюється подорожами. Виховує сина. Борис Брослав, директор туристичної компанії «Від краю до краю». Народився 6 листопада. В дитинстві хотів стати адвокатом. Улюблена книга «Таємничий острів» Жуля Верна. Улюблене місце в Кіровограді – рідний дім. Одружений, виховує сина.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дуже приємно, що ви сьогодні до нас завітали. Дмитро вже готує для вас каву на Арома.
Я делаю,
Ну а ми поки підготували невеличкий сюжет, давайте його подивимося разом і прокоментуємо.
Доброе утро. Май месяц в самом разгаре и не за горами лето, пора каникул и отпусков. А это означает только одно – пора планировать отдых.
Согласитесь, ближнее и дальнее зарубежье в пиаре не нуждается, поэтому говорить мы будем о самых интересных местах для семейного отдыха в Украине.
Черноморское побережье во главе с Одессой, Карпаты и Закарпатье вне конкуренции. Среди областных центров в топе Львов, Киев, Днепропетровск, Ивано-Франковск, Полтава и та же Одесса. Широчайший выбор на любой вкус и размер кошелька. Что же касается необычных мест, удаленных от гор, морей и больших городов, то прямо сейчас мы расскажем о трех таких местах.
В Хмельницкой области, в окрестностях Каменца-Подольского, который в рекламе также не нуждается, на территории национального природного парка Подольские Товтры расположена Бакота. Здесь солнца всегда больше, чем ветра, потому что залив надежно защищен от внешнего мира белыми скалами. С каждым годом все больше людей узнает об этой живописной местности с высокими скалами, прозрачной водой Днестра и скальным монастырем.
А еще огромным преимуществом залива, если верить тем, кто там уже побывал, является полное отсутствие комаров. Продолжаем путешествие.
Старовинне козацьке село Мигія. Так значится на вывеске при въезде в поселение, расположенного на берегу Южного Буга в 10 километрах от Первомайска Николаевской области. Именно здесь раскинулся каньон Южного Буга с 12 порогами, Ландышевым и Радоновым озерами и гранитным карьером. Уникальный микроклимат местности позволяет полностью восстановить силы уже за несколько дней.
На Южном Буге комаров тьма. Знаю, бывал, но мы двигаемся дальше.
Одной из главных жемчужин туристических маршрутов Украины является группа из 22 озер на Волыни, знаменитые Шацкие озера. Для отдыха на Шацких озерах большинство туристов выбирают озеро Свитязь. Оно является прекрасной альтернативой морскому отдыху.
Все эти места предназначены для семейного отдыха. Рыбалка, лодочные прогулки, замечательная природа. Что еще нужно для тех, кто хорошенько поработал и достойно закончил учебный год? Отдыхайте грамотно, набирайте сил. Увидимся.
І скажіть нам, будь ласка, чи дійсно збільшилася популярність саме на тури Україною серед наших городян?
Так, в цьому році ми помітили, що в зв'язку з ситуацією, що у нас на фінансовому ринку популярність українських курортів починає стрімко зростати. І це видно і по кількості туристів, що відвідують наші тури, зокрема. Ну, це не лише наша область і наші тури по області, а й тури Україною. Тобто в Карпати в цьому році ми на травневі свята звозили більше людей, ніж минулого року і позаминулого навіть, ну, враховуючи кризові часи, які настали, ну, більше року тому назад. Тому наплив туристів є на відпочинок у Україні, це точно.
И за зимний туризм мы тоже заметили, что намного больше в этом году поехали вот в Буковель, посетили горнолыжный курорт наш знаменитый, чем в прошлом году, чем в позапрошлом году.
Вы можете выделить вот 10 каких-то самых красивых, необычных мест в Украине, в которых вы были и можете посоветовать всем людям?
На самом деле их намного больше, чем 10, и очень трудно выделить. Но самые такие интересные места – это вот Карпаты, в Карпатах водопады, Шешорский водопад, водопад Женецкий Гук, Манявский водопад, озера, вот как мы видели в сюжете, озера Шацкие, озеро Свитязь, озеро Синевир в Карпатах тоже, изюминка Карпат, очень красивое озеро. Также замки Украины, это Каменец-Подольская крепость, это Хотынская крепость, Луцкий замок,
Паланок.
Замок Паланок, да, вот такие места, которые стоят внимания, стоят для посещения.
И вы там были?
Мы там были, мы там часто ездим, да, потому что я сопровождаю группы и постоянно вот с командировок не
Тобто ви рекомендуєте, да?
Вы не устали?
вылажу.
Я просто очень люблю путешествовать. Я думаю, что многие люди любят путешествовать. Но это ж, наверное.
Давайте я прокомментирую. Я, когда Лена устраивалась там на работу, ее главное условие было такое. Она говорит: я очень люблю путешествовать, и мне нужна такая работа, чтобы не сидеть на месте.
А зараз можна я в офісі буду працювати, да?
<laughs> Есть такое, да. Можно я не поеду?
И разрешают? Не ехать.
Нет.
Не разрешают?
Нет, нет.
<laughs> Не разрешают.
Ні, ну правильно, така гарна дівчина у супроводі, то одразу автоматично, да, відпочинок стає на рівень кращий.
А почему бы и не? С такой-то фамилией просто, ну, обязывают ехать.
Скажіть, будь ласка, можливо, є ті місця, яким от люди, ну це відомі, да? Ви і замки назвали відомі, і озера. Чи є у нас в Україні такі місця, які варто було б відмітити, але зараз, да, менш популярні чомусь?
Но они менее популярные.
Такі от.
Так, звичайно, якщо по області, я думаю, Олена розповість про той же Світловодськ, що є її батьківщиною. І з її приходом ми відкрили цей регіон як туристичний і почали туди ну, возити наші фірмові тури.
Это направление.
Угу.
Здесь у нас в Кировоградской области частный зоопарк в Озерах. Не все знают. Там большой такой шикарный, большая коллекция животных, львы, леопарды, медведи, да,
У нас в Кіровограді? В
Не в Кіровограді?
кенгуру.
Кіровоградській області?
Кировоградская область, село Озера, Александрийский район, да.
Олександрійський район.
Кінгуру?
Да.
О Боже.
С Австралии?
Это частная коллекция, да. Фермер открыл, ну, как бы его инициатива для себя.
Это для себя, я так понимаю?
Но сейчас съезжаются туристы не только с области, со всей Украины съезжаются, чтобы посмотреть этот зоопарк. Он чистый, ухоженный, звери аккуратные, хорошие условия.
И кормить можно? Можно.
Можно, да, можно брать с собой, можно у них брать корм и кормить животных.
Я представляю, взял с собой кенгуру, я просто показать, я вам привезу завтра, хорошо?
Вот.
Так.
Далее мы переезжаем в Светловодске. Кременчугское водохранилище, то есть тоже это впечатляет, это такие без горизонтов, то есть море, Кременчугское море, вот как называют его в Светловодске. Мы катаемся на яхтах по этому водохранилищу. Эмоций и у взрослых, и у детей очень много, то есть это вот такой вот у нас маршрут выходного дня на один день,
Ну и там же находится Кременчугская ГЭС, не забываем, тоже интересное зрелище.
Угу.
пофотографироваться.
Скажіть, будь ласка, приблизно цінова політика відпочинку в Україні.
Так.
Ну, отак от в цілому ми беремо, скільки треба витратити людині, аби отак от на вихідних відправитися кудись?
Я так понимаю, автобусом, да, это все происходит, перевозки?
Так, це автобусні тури, ті, що автобус, бо є у нас і пішохідні тури саме містом Кіровоградом.
Угу. Або організовуєте пішохідні тури містом Кіровоград?
Ще безкоштовно. Щотижня, суботу та неділю ми організовуємо безкоштовні тури для тих, хто хоче пізнати своє рідне місто. Тобто тут ніяких затрат немає від туристів. А щодо
И Елена опять, да?
А давайте детальніше зачекайте оцей тепер процес.
Теперь еще и ходит еще. Нет, и тут можно не ходить.
Розкажіть, ну дійсно, я думаю, багато людей є. Я, чесно кажучи, вперше чую, що у нас є такий тур, і кожні вихідні.
Так, це в рамках програми «Пізнай своє місто» вже на протязі цілого місяця, за виключенням, ну, травневих свят, ну, то один тиждень
Угу.
Уже больше, уже второй месяц.
ми пропустили, а вже другий місяць, так?
Угу.
Щотижня, тобто ми набираємо групи і проводимо екскурсії своїм містом. Переважно з центральної частини міста, для того, щоб туристи не втомилися, ну, тому що місто наше доволі велике і пішохідна екскурсія.
Ну да, от Лесопаркова до 101-го, это очень, да.
Да-да-да. Тобто 3-4 академічні години і, ну, дуже багато наші мешканці підчерпнуть про це місто і те, що вони, ну, взагалі не знали і дуже дивуються.
Це треба зареєструватися заздалегідь десь, чи можна просто...
Так, можна зареєструватися на нашому сайті vkdk.com.ua або в соціальних мережах ми є скрізь. І можна залишити заявку від краю до краю.
Від краю до краю.
Так.
Запомните, друзья, від краю до краю.
Угу.
І тепер приблизна цінова політика щодо відпочинку в Україні.
Щодо автобусних турів, вони починаються від 200 гривень.
Да.
Це те, що в межах нашої області,
Однодневные поездки.
Угу.
одноденні поїздки, да, і ну, в 200 гривень, там є у нас тури 265 гривень, 250, туди вже майже все включено. От, наприклад, так, от, наприклад, цей тур до Світловодську, він в себе включає і проїзд, і екскурсійний супровід, і навіть харчування.
То есть это экскурсия получается?
Він коштує у нас зараз 295 гривень, це із катанням на яхтах. Тобто ми вважаємо, що це недорого на цей час для відпочинку, і це цілий день.
Ні, ну да, зараз в супермаркет пішов і такі самі гроші.
Забронируйте два места, пожалуйста.
<laughs> Да.
<laughs> Так, спасибо большое.
Дякуємо вам дуже. Насправді дуже, дуже цікаво. Варто, я думаю, зайти, да, поспілкуватися.
Можно бесконечно общаться на эти темы.
Дякуємо за ваші соціальні такі прагнення, да, познайомити і городян міста, і наших гостей з історією Кіровограду.
Да, спасибо вам большое.
Дякуємо, що завітали.
И надеемся, что клиентов у вас будет еще больше. И вот еще плюс два как минимум.
Да. Спасибо. Плюс два.
Да, друзья, мы вернемся после небольшой рекламы.